Сирени немає, а щось летіло таке аж прям біля криші. Фух. І дихати нема чим на вулиці прям. Боже мій, що воно таке? Не бачу ніде зараз. Я поки вийшла, трішки злякалась. О, тихіше стало, куди воно полетіло, Бог його знає. У нас плюс 12 і якось так прохолодно. І дивіться, отам дерева далі вже пожовтіли, такі гарні-гарні стоять жовті. Я вийшла подивитися, може там є яка малинка. Фенді зовсім не хоче на вулицю. Зранку трішки вийшла. Ну, це такий сьогодні день похмурий. Зараз, може щось знайду там. Щось мені сьогодні робота на ум не йде. Просто не йде. Ну, відпочити теж треба. Так що подивилась. Все тут в порядку. Ой, знову шумить. Трошки менше, ніж пів стаканчика назривала. Ну, там іще є така рожева, ну, ще треба, щоб вона достигла, а воно ж немає тепла і сонечка немає, їй треба сонечко. Ну, все рівно зараз висиплю до того в той стаканчик, мабуть, буде вже повний. Треба, мабуть, так зробити. Оце висипати сюди. Ага, в чашечку не влазе. Зараз іще одну візьму. Так, іще одну. Ось так. О, оце було майже дві чашки. Оця не повна. Тепер сюди я висиплю цю, що сьогодні зібрала, свіженьку під низ, а цю зверху. Так, і не влізе. Так, оце якась така мені не подобається щось. Так. А може влізе? Ой, порозкидала. Ну, повна. І лишу на столі, щоб не була холодна. Так, оце треба помити. Ці чистенькі, ну, з горою стаканчик.
Вже <laughs> третій день збираюсь зрізати квіти і поставити в кухні в вазу. Ну, зараз не буду ставити в кухні, тепло дуже. Я включила опалення, поставлю в веранді, я там прибрала, вони вже відквітли. І оце б і сьогодні, мабуть, би не зрізала, якби <laughs> не оці килимки і тряпочка, щоб підлогу мить. А так, думаю, піду заберу, вона вже висохла, я ще вчора повісила. Потім дивлюся, квіти ж у мене, ну, а я все забуваю за них. Зараз поставлю. Походила, походила по городу, по квітнику, щось мені нічого не захотілося робити. Поставила квіти в вазу в віранді і перебрала оцей базилік. Я написала фіолетовий, там його ну, дуже мало, але вистачить. А зеленого зовсім нема. Ну і я ще ось зібрала, хай підсохне, може якесь зернятко і буде. Ось так покладу. І все. Буду чекати своїх малят. Що ж сьогодні робота мені й на ум не йде. Ой, <laughs> бабуля зустрічає бабуля внучат. А їх там і не видно. Прошу. Їх там і не видно. Ой. Все. Ура! Доброго вечора, моя красунечка, хлопчик. Доброго. Приїхали. Ой, улибався. Ой, Боже, Віка смаколики привезла. Що це робиться? Ой, ой.
И лежать, и сидеть, и все сразу.
Ой, і все зразу. О, Боже, щось в неї там он ціла торба. Ой, і що це, Вікуля? Вушка?
Кролячьи ушки, да.
А, ой, Боже.
Но они, как я понимаю, не настоящие, не знаю. Или просто так называются, они из мяса, не пойму. Да.
О, а вона вже і лежала, і сиділа. Опа! І тікать. Все, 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 все. Туда, туда.
Ага, поки поклала. Не зна, куди діватися, не зна, куди діватися, Боже. Всім подарунки, не тільки Фенді, мені теж ось такі теплі, я вже оце поміряла. Дуже теплі. Ну, це ж подарунок, ми не питаємо, скільки коштують.
Да.
Ось так. Ще є щось.
Не, все, подарки закончились.
<laughs> Подарунки закінчились. Саме головний подарунок. Думаю, що ви на мене не звертаєте уваги? А я лежу тут наполовину роздягла бабуля. Зараз роздягаю.
Да телефон с рук не выпускает, то.
<laughs> Ти бурчиш?
Ага.
А ми гуляємо. Да? Ну, а мама щось там бурчить. Да? Ой, мої так скучила, скучила бабуля. Скучила, скучила. Да. Ой, господи, ой, що? Походимо, да? Що нам цікавого? Що нам цікавого? Ну, пішли походимо. Ой, скучила бабуля. Да. Ти зі мною розмовляєш? Да, розмовляй. Отак. І мене лупашиш, да? Носями. А повертаєшся як ти? Ой-ой-ой. Отак. Отак. У-у-у. Отак. А ти що, з'їла свій смаколик? З'їла, з'їла смаколик. Ох! Ой! О! Всі балакають. Да. <laughs> Так, да? Я кричу. Каже, звертайте на мене увагу. Да? Да, да, да. Да, гу. Ось так. Фендюша, що ти? Ти хочеш мої тапки одіть? Да? То я одіну. Ой. Ну, що не так? З'їла вже м'ясо, з'їла. Да. Каже, на мене звертай уваги, бабуля. Да? Да. Так. Да. Ба. Ой.
А це чудо, що робить? Віка лишила сумку на кроваті, а там був смаколик, вона залізла туди. Ой, чудо. Фенді, що ти там шукаєш? Що ти там шукаєш? Віка все позабирала. Мордашкою в сумку лізе. Ай. О-о. <laughs> Куди ти залізла, Фенді? Фендюшка. Все, нема там нічого. Нема? Що? Ага, іще. Не долазила, да? Іще полізу туди. Зараз Віка буде тебе ругати. Ага. Що ти там робиш? Ти порося. Ой. Ну, м'ясо там пахне ж і все. От і що це робиться? О, мордашку куди? В кульок, прям в сумку прозрачну. Ой, і лапи туди. Господі. Вилазь відтіля, Фенді. Немає, ти вже з'їла свою порцію. Ой, скинула. Давай, я приберу. Ну і що тепер? М? Ну, нема там нічого. Це Святіка комбінезон. Да. І що ти там? Угу. Да. Ага. О, ну це ж чудо. Куди? Ну що? Ага, пахне там. Так, каже, що вона там робить? Що вона там робить? Ага. То ж смачний кусочок був, да? М'яска. Смачний? Да. Ну все, давай. Іди до Віки вже, йди. Ага. Ой.
І так, і сякий. Ну нема там, Віка сховала вже, все, нема там нічого. А воно ж пахне, каже, що ж ти мені говориш? О, так, я туди полізла мордашкою. Ага. Добре, що вилазиш від теля хоч, да? Фендюш, да.